Всім привіт, дорогі друзі! Криворізький Кривбас дебютує в Єврокубках матчем проти Вікторії Пльзень в Лізі Європи. Це буде третій кваліфікаційний раунд для нашої команди. І стартуємо вже цей четвер, восьмого серпня. І будемо, звісно, вболівати за нашу команду. Сьогодні, друзі, ми будемо розбирати нашого суперника, коротенько сильні, слабкі сторони Вікторії Пльзень. Ну і про нашу команду теж скажемо, де та коли дивитися матч. Ну і підсумковий прогноз на це протистояння і очікування від Кривбасу на ці єврокубки, тому що, ну, м'яко кажучи, не солодко буде команді Юрія Вернидуба. В кінці відео ви дізнаєтесь чому. Перед початком напишіть свій коментар на рахунок Кривбасу. Як ви вважаєте, чи зможе команда пройти в груповий етап того чи іншого Єврокубку? Ліга Європи це буде чи Ліга Конференцій? Пишіть свої думки і напишіть про Вікторію Пльзень, з яким рахунком Кривбас зіграє проти чеської команди. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, це дуже важливо для розвитку. Так я буду бачити, що ви відмітилися на цьому відео, подивилися його до кінця. Дуже вам вдячний. Кривбас за підсумками минулого сезону посів в У П Л третє місце, так само як і Вікторія Пльзень, також третьою командою в місцевому чемпіонаті була. І пропустили вони тільки більш сильну Спарту і Славію. Матч Кривбас Вікторія відбудеться в четвер в місті Кошице в Словаччині. Початок о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Дивитися можна цей матч в прямому ефірі на телеканалі У П Л Т Б. Він доступний в багатьох провайдерах, на О Т Т-платформах, кабельних мережах. Сетанта Спортс, наприклад, О Т Т-платформа, Світ Т В, Омега Т В, Воля Т В, Київстар Т Б і Водафон тощо. Тому ви можете шукати на цих платформах У П Л Т Б, конкретно цей канал, і дивитися матч. В принципі, проблем з переглядом у вас не повинно бути. І на нашому каналі теж стартує пряма трансляція приблизно о двадцятій тридцять завтра в четвер, де ми будемо обговорювати склад нашої команди і, можливо, буду для вас коментувати цей матч. Тому, друзі, доєднуйтеся, підписуйтесь, щоб не пропустити прямий ефір завтра по матчу команди Юрія Вернидуба. Головним арбітром цього матчу буде тридцятип'ятирічний Себастьян Гісхамер з Австрії. До речі, і цей арбітр вже працював на матчах українських клубів в Єврокубках. Це було зовсім, ну, можна сказати, що недавно. Він в серпні двадцять третього року зафіксував перемогу «Динамо» по пенальті над грецьким «Арісом» у матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Тому єврокубковий досвід з цим австрійським арбітром в нас доволі хороший. Переходимо на Трансфермаркт, оцінюємо та порівнюємо склади Кривбаса та Вікторії. Наша команда шістнадцять з лишнім мільйонів коштує на Трансфермаркт. Ну і найдорожчим гравцем нашої команди є Іван Дібанго. Він коштує один і вісім мільйони. Далі є Кожушко один і два по мільйону, Кузик та Стецьков. Ну і далі, в принципі, теж доволі непогані середнього рівня футболісти. Але потрібно зазначити, що станом на зараз в Кривбаса немає суттєвих вливань в команду, тобто немає супер якихось трансферів, які відразу підсилили основний склад. Да, підписались Нурніцина, він поки що ще тільки вливається в Кривбас з Зорі. Також взяли лівобека Драмбаєва, взяли Олександра Романчука, ну він відразу вже дебютував в У П Л в основному складі як центральним захисником. Його якраз взяли з Угорщини. Також центр-форвард Оче, Устименка взяли і ще двох легіонерів, яких ми ще поки в ділі не бачили. Тому складно сказати, що нам очікувати від цих конкретно футболістів, але придбання доволі точкові і хороші, як на мене. Натомість пішли з команди Семотюк, Татарков, Дебелко, Безкоровайний за живі кошти. Ну і В'ячеслав Рябов теж покинув команду. Переходимо тепер до нашого суперника, який на трансфермаркт коштує сорок мільйонів з лишнім. І ми розуміємо, хто є фаворитом за цифрами на папері. Це саме Вікторія Пльзень. Це досвідчена команда. Це команда, яка завжди дає бій і Спарті, і Славії в чеському чемпіонаті. Проти Славії ми вже зустрічалися в минулому сезоні. Дніпро один програв. Станом на зараз наш футбол трішки поступається футболу навіть чеському, якщо так взяти, якщо, якщо не брати Динамо і Шахтар, звісно. Всі інші команди, ну, подивимося, Вікторія третя в Чехії, а в нас Кривбас третій. І ви бачите, які фінансові можливості в третьої команди Чехії і в третьої команди українського чемпіонату. Ну, дивимося головних дієвих осіб, найдорожчих гравців. Тут два футболісти чехи, двадцять чотири двадцять три роки, атакувальний футболіст, також є центрбек. Два футболісти доволі хорошого рівня, але вже сформовані гравці. Також є легіонери, нігерієць, футболіст із Ліберії, наприклад, бразильці тут також є, правий півзахисник, центр-форвард Рікардіньо ми бачимо. Ну, тут навіть є такий Матей Видра, можливо, ви пам'ятаєте, досвідчений форвард, тридцять два роки, це, в принципі, гравець, на якого можна покладатися. Також є низка молодих футболістів, чеських гравців, француз є, іспанець є Москейра. Але ми бачимо, що кістяк цієї команди – це, звісно, чехи. Як і більшість команд чеського чемпіонату, топових, які виходять в єврокубки, вони в основному складені з чеських футболістів. Їхня сила, звісно, це фізична готовність. Це боротьба в повітрі, боротьба внизу, тобто вони люблять гристися, боротися. Це доволі вертикальні команди. Але якщо говорити саме про Вікторію Пльзень, тут ми бачимо, що вони доволі непогано підготувалися до єврокубків, тобто вони підписували собі легіонерів. Ми бачимо, що теж точково, але трансферів більше, ніж у Кривбаса. Ми бачимо більшість футболістів от нещодавно прийшли в цю команду, і в основному це були легіонери.
Пішли натомість команди, ось Томаш Чорі пішов якраз в Славію до чемпіона Чехії, ну і інші там футболісти, які просто покинули команду за нуль. Тому ці три мільйони, які заробили на Томасу, були витрачені на доволі якісних легіонерів під завдання виходити в Лігу Європи, напевно ж. Переходимо до безпосередньо гри, до останніх матчів команд і в що грає Кривбас та Вікторія. Ми знаємо, що Кривбас зіграв єдиний товариський свій матч в чемпіонаті проти Чорноморця. Я дивився цей матч, коментував цей матч. В принципі, це була і остання пряма трансляція на каналі. І я вам скажу, Кривбас, звісно, по класу був вищий за Чорноморець. Ми розуміємо, що порівнювати зараз силу Кривбаса і того, що одеського Чорноморця, не варто. Кривбас був соліднішим, але мені кинулося в очі, що Кривбас ставить і взагалі Юрій Вернидуб, ну, в основному ставить в сімдесяти відсотках своїх атак на вертикальний футбол, на навіси. І якраз гол, який забила команда Юрія Вернидуба, був з навісу, з правого флангу, коли Твердохліб замкнув головою. Тобто це в основному вертикальна команда, яка буде зводитися на стандартні положення і на простріли та навіси. Це правильно, Кривбас в такий футбол приблизно грав в чемпіонаті минулого сезону, але мені здалося, що в матчі проти Чорноморця Кривбас ще більше заточувався саме на навіси. Це правильна тактика. З огляду на те, що я побачив від Вікторії Пльзень, ми побачили три офіційні матчі від цієї команди в чемпіонаті. Дві виграшні, один три на виїзді вони виграли, домашній матч один нуль і останній матч вони зіграли нуль нуль. Те, що я бачив від Вікторії Пльзень, вони намагаються заводити м'яч в штрафну площу. Той фактор, що вони заробили два пенальті в трьох останніх матчах, говорить про те, що вони все-таки більше грають на половині поля суперника, тобто в штрафній площі суперника, вони намагаються комбінаційно заходити туди. Там немає супертехнічних футболістів, вони доволі швидкісні, але, звісно, наздогнати їх можна. Я думаю, що фланги Бандейра, Дібанго зможуть спокійно наздоганяти цих чехів, але потрібно чітко дивитися і розташування футболістів між лініями. Вони дуже здорово відкриваються, хороші відкривання, хороші вривання в штрафну площу суперника чехи роблять. Тобто це в них працює, комбінаційна гра в них є. Якщо потрібно, вони, звісно, силовий футбол включають, стандартні положення і навіси, вони теж в це можуть грати. Але як тільки проти них грає команда більш вертикальна, я от подивився, як вони пропускали в першому матчі проти празької команди, як вони грали проти Яблоніса, в них було багато проблем саме при навісах і при стандартах. Я вам скажу, Кривбас для Вікторії буде дуже незручним суперником в цьому контексті, тому що команда Юрія Вернидуба от саме в цьому компоненті, ну, напевно, одна з найкращих в чемпіонаті України, я б навіть так сказав. Ну і Вікторія і Кривбас, як ви бачите, навіть одну очну зустріч встигли за свою історію провести. В цьому році навіть це було взимку. Ну, тоді Вікторія в товариському матчі виграла три нуль, але я б не брав знаки саме цей результат. Команда Юрія Вернидуба, звісно, є андердогом в цьому протистоянні, але ми не забуваємо досвід Юрія Вернидуба. І всі його команди були аутсайдерами фактично в Єврокубках завжди. Його Зоря, яка давала бій більш сильним командам, виходила в групові етапи Ліги Європи. Його Шериф, який обігрував Реал Мадрид, там просто розрив між двома командами, але він обігрував Реал Мадрид. Розумієте? Тобто він знає, як бути андердогом. Це головна сила, як на мене, от саме Кривбаса, це їхній головний тренер. Юрій Вернидуб знає, як проходити в статусі андердога в до групових етапів Єврокубків. Я сподіваюся саме на тренерський досвід, ну і на футболістів, на їхню злагодженість і на те, що оцей вертикальний футбол, який зараз побудував вже Юрій Вернидуб, він дасть результат в матчі проти Вікторії, тому що Вікторія Пльзень — це дійсно хороша команда, чеська, десь приблизно в такий самий футбол грає і Славія, і Спарта, вони доволі схожі всі там колективи, але все одно це третя сила Чехії. Тобто це не Славія, не чемпіон Чехії, можна грати. І знову ж таки, ми подивилися по останніх матчах, можете переглянути, в команди великі проблеми, коли проти них грають, от, ну, реально зводяться в навіси, і вони в основному, ну, програють боротьбу, і біля їхніх, їхнього голкіпера, навіть воротарський, створюються моменти доволі небезпечні. Тому я б звернув саме на це увагу. І шанси в нас є. Звісно, в мене фаворити. Я ставлю більше шістдесят на сорок на користь Вікторії Пльзень. Але ці сорок відсотків, ну це вагомий, я вважаю, що внесок може бути від Кривбасу, і шанси в нас точно будуть. Перший матч буде домашній, я сподіваюся, що в Словаччині прийдуть підтримати наші вболівальники команду Юрія Вернидуба. Я ставлю на результативну нічию один один. Я думаю, перший матч ми не виграємо, але і не програємо. Думаю, що наша команда все-таки заштовхне свій м'яч, але втримати перемогу буде все-таки важко. Команда тільки входить в сезон. Вікторія вже ж наразі зіграла три офіційні матчі, команда з Кривого Рогу тільки один. Тому я думаю, цей фактор теж потрібно враховувати. А так, в цілому, Кривбас — це теж доволі збита і зіграна команда, тому що весь минулий сезон фактично таким складом Кривбас і грав. Трансфери, ті, які були зроблені, ну, як ми вже й говорили, вони поки що суттєво підсилити команду не можуть. Або ж ми поки не розуміємо силу цих футболістів. А зараз поговоримо про два сценарії для криворізького Кривбасу. Один хороший, а другий поганий. Давайте розпочнемо з хорошого. Це в разі, якщо Кривбас проходить Вікторію Пльзень, ми залишаємося в Лізі Європи і залишиться пройти тільки один раунд плей-офф. І вже відомий суперник – це Хартс із Шотландії. Хартс, який, до речі, нещодавно грав проти Рейнджерса, який зараз грає проти київського Динамо. Я вам скажу, цей Хартс виглядав на рівних з Рейнджерсом, хоча команда скромніша там в рази.
Але ідеї тренерські було видно, команда швидка і, звісно, буде складно. Все одно. Але цей варіант набагато кращий, ніж програшний. Якщо Кривбас проходить Вікторію Пльзень, то наступні матчі зіграє з двадцять другого і, відповідно, двадцять дев'ятого серпня. А тепер поганий сценарій – це якщо Кривбас програє. Поганий він навіть вдвічі, тому що, по-перше, Кривбас вилітає до Ліги конференцій. По-друге, Кривбас потрапляє на Реал Бетіс. А говорити мені про те, що Реал Бетіс – це сильна команда, я думаю, не варто. Це команда в рази сильніша, в разів чотири-п'ять, напевно, по підбору виконавців за нашу криворізьку команду. Ми розуміємо, які там зібрані футболісти: Фекір, Іско, Руй Сілва, Діого Льоренте, Айозе Перес, Белерін, Рікардо Родрігес, основний футболіст швейцарської збірної, Вільям Карвальо, який за збірну Португалії грав, той же Бакамбу, досвідчений форвард, і низка інших там талановитих і досвідчених футболістів. Тобто Реал Бетіс, ну, сто п'ятдесят мільйонів вартує на трансфермаркт. І головний тренер Мануель Пелегріні. Які шанси в команди Вернидуба і цього Кривбаса, ну, важко уявити. Тому, друзі, кров із носу, нам потрібна перемога над Вікторією Пльзень. Нам не можна вилітати в плей-офф Ліги конференцій, тому що нас, ну, нас там чекають невтішні новини. А якщо ми проходимо Вікторію, звісно, простіше буде грати з Хартсом, який там, ну, з проблемами все-таки команда і більш скромніша, набагато скромніша. Тому я й кажу, що е, складно буде команді Юрія Вернидуба, але, як я й казав, досвід тренерський має допомогти нашій команді все-таки пройти Вікторію Пльзень. Це головне завдання. От якщо ми не проходимо, ну далі буде вже навіть фактор Юрія Вернидуба, напевно, не допоможе. Тому, якщо підсумувати мої очікування взагалі від цього єврокубкового кваліфікаційного циклу від Кривбаса. Ну, перше, ми розуміємо, що потрібно потрапити в груповий етап, тому що залишатися Україні Шахтарем і Динамо, ну, це знову ми дуже багато очків втратимо і ми точно вилетимо в топ двадцять чемпіонатів. Це сто відсотків ми будемо нижче, тому що дві команди – це дуже мало. І я не переконаний, що Шахтар там багато очків принесе в Лізі чемпіонів і Динамо так само, якщо потрапить туди. Тому нам потрібна ще третя команда, щоб вона теж допомагала. Третьою командою зараз може бути тільки Кривбас. Ми це розуміємо, команда, яка, в принципі, більш-менш готова, тому що я, я дуже не хочу, щоб повторили просто от долю Полісся. І я все-таки вірю, що досвід Юрія Вернидуба зможе зіграти важливу роль в проході далі. І я ставлю на те, що Кривбас пройде Вікторію Пльзень, я ставлю на те, що Кривбас потрапить в груповий етап Ліги Європи за рахунок досвідченого тренера, за рахунок вертикальної гри, яка була поставлена в минулому сезоні, і я сподіваюся, що вона вже була довершена і буде довершена в цьому сезоні на її початку. Тим більше трансфери були зроблені на підсилення, та й так в Кривбаса, в принципі, з резервом все було нормально. Тому в мене позитивний прогноз стосовно гри проти Вікторії. Хоч я й не вважаю нас фаворитами, але на це зважати не потрібно. В нас є головний тренер, в нас є зіграна команда, яка знає, що буде робити. Тому я дуже ставлю на ці всі фактори і сподіваюся, що Кривбас пройде. Тому я, звісно, позитивніше дивлюся на перспективи Кривбаса, ніж дивився на перспективи команди із Житомира, яка вже доволі прогнозовано вилетіла, друзі. Тому пишіть свої прогнози. Ваш глобальний прогноз на підсумки кваліфікації для Кривбаса, де наша команда опиниться, вилетить на Реал Бетіс, чи все-таки буде намагатися проходити вже проти Харца і проходити Вікторію. Пишіть свої варіанти. Ну і прогноз стосовно матчу, двохматчевого протистояння проти Вікторії Пльзень. В коментарях мені цікава ваша думка, можливо, ви якісь інші деталі зможете підмітити на користь тієї чи іншої команди. Тому пишіть обов'язково, вдячний вам за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, також заходьте і підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати важливі новини по нашому каналу конкретно і по виходам відео, і також новини українського та європейського футболу. Там в нас завжди дуже цікаво, фрагменти голів і інших епізодів матчів наших команд в Єврокубках теж присутні в Телеграмі, тому всі підписуйтесь. До нових зустрічей!